Я не зможу приїхати в суботу, вибач, мамо, каже мені моя молодша донька Ілона. У мене дуже багато роботи, але як я тільки впораюсь, так зразу мчу до тебе. Шкода мені було, що на моє свято донечка не зможе приїхати, але я все розумію, робота є робота. Та й засмутитися я не встигла, бо тут же старша донька Валерія прийшла, відразу мені дитину передала, а сама пішла відпочивати в свою кімнату. Внуку моєму п'ять років, з ним мені скучати не доводиться, встигаю лише за ним бігати. Я його дуже люблю, вважаю його своєю найдорогоціннішою перлинкою. Але й розумію, що старша донька часто перегинає палку. Валерія вважає, що якщо я бабуся, то зобов'язана бути з внуком цілодобово. Старша донька першою заміж вийшла, її наречений хлопець з нашого села, мав будинок, який сам збудував. Дім доволі великий, більший, ніж у нас, і зять хотів забрати Валерію до себе, але вона не захотіла йти до нього, бо там з ним мала жити мама зятя. Валерія, та там дім такий великий, що ти свекрухою не побачиш, казала я доньці, але вона вперлася, що хоче жити зі мною і все. Її можна зрозуміти, бо дитину винянчила їй практично я сама. Донька довго в декреті не сиділа, пішла на роботу, коли сину й року не було. Вона навіть мене не запитала, чи погоджуюся сидіти з онуком, а просто поставила мене перед фактом. Та сама ситуація і з харчами. Я все купую, варю, а гроші за продукти ні зять, ні донька не збираються віддавати. Але я мовчу, бо це ж мої діти, не чужих же я людей годую. Зять у мене теж виявився з характером. Він з самого початку сказав, що робити на чуже не буде, і якщо вони вже живуть тут, то цю хату я маю переписати на його дружину. До того ж, він захотів відразу дарчу. Мені така заява зятя видалась дещо дивною, але я погодилась знову ж таки з найкращих міркувань. Про свою молодшу доньку я тоді не, теж не забула, подумала, що в такому випадку хата моєї мами дістанеться їй. Мама живе недалеко, по сусідству зі мною, і має доволі добротний будинок. Але переписувати його на молодшу дочку ми не поспішали, Ілона в місті осіла, квартиру знімає, і дуже багато працює дитина, щоб себе забезпечити. От навіть на мій день народження не змогла вирватися. Накрила я стіл, сіли ми по-домашньому, самі рідні, і тут моя старша донька каже, що у неї з бабусею є до мене розмова. Мамо, ми з бабусею вже про все домовились, вона готова переписати свою хату на мого сина, щоб у Назарчика, коли він виросте, було своє житло, каже Валерія. Тут я вже не витримала. Поки твій Назарчик виросте, про житло для нього його мама і тато подбають, кажу. А вам не забагато буде дві хати, питаю. То виходить, що тобі все, а сестрі нічого? Хто коло батьків, тому і хата, ніяк не заспокоїться Валерія. Ілона он навіть тебе в твоє свято не уважила. Настрій у мене був зіпсований. Я сказала, що до цієї теми ми повернемось пізніше, але Ілону я не дозволю обділити. У неї житлове питання дуже гостро стоїть, вона вже кілька років мріє про свою квартиру, а поки що чужим людям величезні гроші за оренду платить щомісяця.
Ілона приїхала до мене через кілька днів. Вона була абсолютно не в курсі того, що відбувалося за час її відсутності, та й про спадщину вона не заводила розмови ще жодного разу. Молодша донька подарувала мені телефон. І не просто гаджет, а найновіший айфон за шістдесят тисяч гривень. Взяла вона його на кілька місяців під виплату. Я не хотіла брати від неї такий дорогий подарунок, але Ілона сказала, що це не обговорюється, бо вона давно мріяла б мені купити гарний телефон, який я сама собі ніколи не придбаю. От скажіть, як таку дитину можна спадщиною обділити? Не знаю, як мені тепер переконати маму, щоб заповіт не на правнука вона писала, а на Ілону, бо так буде справедливо. А яка ваша думка? Хто з нас правий в цій ситуації і як тут по-людськи вчинити?